Всім привіт! У нас тут ремонт, походу. Не знаю, чи вам чутно. Мені сьогодні вперше за п'ять днів, чотири, напевно, плюс-мінус нормально. Я не знаю, що буде ввечері, у мене ще досі закладений ніс, але я хоч нафарбувалася, трошечки себе привела в порядок. Зараз піду по лавудозу. За ліками мені треба сходити. Ну і просто, просто вийти. Але тепер треба, блін, одягатись. А то я не хочу опять захворіти. Понімаєте? Фу, що то я вообще якось. Ну, я не люблю шапки, но сьогодні я вже навчена. Я одягнулася, то нарядилася, доїхала до центру, ще стояла на маршрутку, блін, хвилин десять. Сіла нарешті на маршрутку і згадую в центрі вже, але ще, ну, треба їхати, що я не взяла рецепт. А мені не можна, типу, взяти ті ліки без рецепту. Ой, Боже, я розумію, що на зупинку йти, ну, типу, довго, я вже піду пішки. Поки йшла пішки, оце з цим етім так незручно, я вже триста раз вибісилась. Іду, йду, я вже втомилася. Я прийшла і ще їсти захотіла. Ну, я тоді ще хотіла їсти. Я думала, ну, зараз быстренько я з'їжджу, куплю все, що треба. Вернуся назад і все. І покушаю потім. Сижу, оце щас там колбаси отрізала, хлібушка взяла, зараз оцю квашену капусту. Так захотілося. Чекаю, коли сили повернуться. А, я вже ж переоділась. Хватить оцієї красоти. Нікому вона не нужна. Худі. І нормально. І поїхали. Дубль два. Я не знаю вже, я вже устала.
Покарання знімаю п'ятдесят. Якби я не знав тебе, Драко.
У мене немає мірялки, але щоб точно все зробити, я буду зараз це відміряти ложкою. двісті грам борошна – це шістнадцять ложок. Не знаю, що з того має вийти. Зараз е, на п'ятнадцять хвилин поставила, щоб воно настоювалось, і потім буду смажити. Так, ну поки тісто вийшло ось таке. Сподіваюсь, воно таке і має бути. Ну, типу, не загусте, але з, ну, стікає. Тут пів каструлі. Якщо такими темпами я буду їх смажити, то мені вже їх не захочеться. А знаєте, а ще непогано. Це мої вообще перші в житті. Подивіться! Це, до речі, за рецептом Клопотенко. Так от. У нас вже сніг. Якщо чесно, я чекала сонечко хоча б. Але взагалі настрій не New Year. Мої луки не змінюються. Ну, блін, ну така погода, ну я не знаю, що носити. У мене більш нічого немає. Я вчора намагалася одягти шарф. Ну це ужасно було, мені так незручно було. Зараз хочу подивитися в Нью-Йоркері шапку, але я не впевнена, що вона буде. Але мені так цікаво її поміряти, <laughs> все ж таки, якщо вона буде. Тому йдемо. Це якщо зараз повітряна не почнеться. Взагалі я шукала шапку, але мені таке не йде. Ти смішна. Зараз буде розпаковка того, що я сьогодні купила. Шапки тієї не було. Я засмутилася, поміряла ще якісь шапки. Вони не дуже були, якщо чесно. Ну, такое. Так, перше. Купила тапулі. Я хотіла, знаєте, оці модні пухнасті, там це все, бо в мене такі були. Ну, але треба щось новеньке. Я подумала, що ці, ну, вони прям такі, знаєте, дуже естетичні. Прям, ну, це гарно. Далі, хліб.
Сьогодні хотіла зробити авокадо тости, давно їх не їла, ще й купила авокадо стигле, класне, сирочечок і оп, іще. Це вже не собі. Але якщо б були б такі жіночі, мені здається, я б взяла б такі жіночі. Але не було таких, тому я... Це чоловічі. Але вони такі тут м'ягусінькі, правда. Ну, типу family look. Ну, блін, і ці, і ці гарні. Ці гарні за рахунок того білого пушка, а ці просто вони тут більш приємніші. І ще що я купила? Це таке протеїнове печиво, це не мені. І нарешті купила собі рум'яна, бо у мене минулі, вони типу є, але вони розбилися і ну, їх не можна нікуди перевозити, я їх залишила у себе там. А, і ще я купила спробувати новий фізі в білому шоколаді а, зі смаком солоної карамелі. Якщо чесно, цей мене привабив найбільше. Хоч і колір у нього такий, але будемо з вами пробувати. З фізі мені подобається тільки один смак, це такий голубенький, мені він сподобався найбільше. А, ну ще кето лінійка така. Така. Прикольна. Прикольно. Прикольно. Ну, сто п'ятдесят дві калорії. Це смачно. <laughs> Нічого особливого. Ну, якщо би запитали мене, чи з'їла б його ще раз, так би з'їла. Але я хочу їсти. І зараз буду їсти свої відбивні, які я вчора робила. Я. І картоплю. Це я вам похвастаюсь. Це моя пюрешка перша. І це мої відбивні перші. І я вважаю, що вони ще прям ого-го. Я двадцять штук зробила. Що ви так довго гріє? Можна швидше, я, я хочу їсти. Фу, посолю. Не досолила, звісно. На масло ще додам. І солі.
Я з вечора вирівнюю, бо зараз покажу, яким засобом. Ось оцей засіб, він діє як термозахист і вирівнює волосся. Тобто навіть якщо там вологість, якщо там після залу, вони все одно залишаються рівними, тобто не пушаться і нічого такого з ними не стається. А якось так. І ще цей засіб е, дає блиск. Що в мене випадає зараз волосся так нормально, але і воно стає сухе, але після цього засобу це хоч непогано виглядає. До речі, я вже прибрала, можу показати вам ванну. Отак от вона виглядає. Я ще сьогодні поприбирала. Там коридор. Там ну, туалет. <laughs> Тут у нас іде кухня. Ви могли її вже бачити. Прибрала, тому більш-менш. Далі, тут я хочу зробити столик, але я не знаю, чи дотягнеться. Я хочу тут гірлянда, щоб... Ну, коротше, хочу стол, де сидіти, бо мені це важливо. Там у нас з'явилась сушарка, це стіл. І далі у нас іде кімната. Ну, типу, як зала. Тут я не люблю це світло. Поки що наша зала виглядає ось так от. Там ви. <laughs> Я з полотенцем. Ну ладно, нічого. І, ну і кімната. А, ні, кімнату я не покажу, тому що хтось там не прибрав свої речі. Я всі звідси перекинула туди, але, ну, коротше, потім покажу. Я любитель темноти, тому ось я оце там так вмикаю, тут вмикаю трошечки. Взагалі у нас ця гірлянда ввечері і не треба більше. А ще, якщо ми могли побачити в попередньому відео, як тільки ми <laughs> заїжджали, то там була інша картина, але вона мені взагалі не сподобалась. Тому це просто з юска <laughs> рамочка. Але і то вона красивіша, ніж то, що було. Не знаю, чи зараз зможу зняти то, як я буду готувати авокадо тост, тому що я буду не одна. Вам просто покажу, як він виглядає. Так, це я вже зробила типу гуакамолі, але то, як люблю я, просто авокадо, солька, перчик і сухий чесник. Я, по-моєму, вже вам показувала, але хай ще раз. Потім буде отакий сирок. <laughs> Щось мені захотілося ще сира, це буде сирний тост. Да, і зверху буде <laughs> імітована ікра. Але вона мені подобається, от вона правда от смачна, тому Чого би ні, вісімдесят гривень. Нормально. Я говорила про цю ікру. Ну, блін, чого я ржу? Я наче як ржу, бо стісняюся, а я не стісняюсь. Так. І зараз я це викладу сюди. Ну, не смак, я кажу, це дуже смачно. Ну, може, для когось специфічно, але мені подобається. А це я зробила собі, ну як, типу робоче місце, але без роботи. <laughs> Мені важливо, щоб в мене був свій столик. Так, але ще не знаю, чи точно цей буде, тому так. Тому сьогодні бажання повечеряти саме тут. Жесть. Це після перегляду мультфільму.
А?
Дикий робот, да?
М, Дикий робот.
Ми ходили на цей мультфільм. Я цілий е, мультик плакала. Жесть. Я ніколи так довго не плакала.
М?
А? Захід сонця буде десь через годину, а мені дуже цікаво подивитися, як, який тут буде захід сонця, бо поки ми тут живемо, тут постійно похмура погода. І ну прям дуже цікаво, які тут будуть заходи. До речі, зараз дивлюся випуск двадцять двадцять три з ким? З Андрієм Шевченком. От прям він так говорить і дуже часто говорить про віру. Я переношу все на своє життя, і бляха-муха. Реально, наскільки віра в людей, в себе, в обставини, в події, вона багато що вирішує. І наша інтуїція, те, що ми відчуваємо якісь моменти, воно станеться, не станеться, воно нас і веде. Але головне все одно вірити і вірити в кращу сторону, і кращі обставини, і краще вирішення ситуації, яка б не була. Я впевнена, що у кожному і у кожного зараз складний період по-своєму. Ну, типу, не буває таке, що от зараз все окей. Ну, типу, це У Всесвіту так не запрограмовано. Тобто наші якісь перешкоди, помилки – це просто як це нам необхідно для розвитку, для нових рівней свого життя. І найголовніше то, як ми сприймаємо ці нові рівні, нові перешкоди. І ну, це, це дуже класно, якщо у кожного буде якесь підґрунтя віри, а не сумнівів, а не ще чогось. І в якийсь момент, коли я залишилась відносно одна, да, тобто майже не залишилось цих людей, з якими я можу прям, ну, довірити все. Залишилась тільки я. Залишилась я і моя віра. Здавалося, все руйнується, ну, тримає тільки те, що, що є всередині. І складний період. Складний період не тільки в мене, хоча ми ж тут зібралися про мене, а я трішечки про вас, тому якщо у когось зараз щось таке складне і ви проживаєте, ви наодинці, у вас є шанс побудувати свою внутрішню віру, в якій ви будете сильні з нею. І будь-які перешкоди ви зможете пройти.
Ми саме робимо своє щастя. Тому в спорті це дуже важливо. Ти должен постійно мати цю позитивну енергію, вірити в себе, вірити з партнерами, з якими ти граєш, вірити в людей, які приходять на стадіон, вірити в ауру, вірити в те, що ти зможеш змінити будь-який результат.
Дуже тут гарно, коли захід сонця, це прям, не знаю, до мурах. Тому на цій красивій ноті я буду з вами прощатися і всім дуже-дуже сильно дякую. Я не знаю, я радію от прям п'ятсот переглядів, триста переглядів, ну хай сто. На минулому відео дев'ятсот набрали. Типу, знаєте, на якісь у мене набирали по тисячі. Але я не знаю, мені все одно там скільки переглядів, <laughs> це все одно, да, це такий приємний бонус. Але то, як я кайфую від процесу, то, як мені подобається дуже сильно. І такого давно не було. Тому я прям дуже сильно вам дякую. Дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто ставить сердечки. І якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, і якщо у вас день, ідіть щось робіть.